Всім доброго дня! І знову я отримала посилочку з інтернет-магазину. На цей раз інтернет-магазин Гейхера.com.ua. І хочу її розпечатати, розпакувати. Отак вона складена, упакована. Замовила хосточки знову. Ну, щось досить мала коробка і досить мало щось тут їх. Ну, подивлюся. З відкритою кореневою системою. Не знаю, чи це вони по одній тут складені, чи може кілька в одній. Ну, щось дуже мало. Що ж це, я ж не замовляла всього лиш 4 штуки. Я замовляла набагато більше. Чи 7, чи 8, вже не пам'ятаю. А тут ось одна, дві, три. Що тут запаковано? Ось 4. Так, щось це мене вже насторожило, що так мало. Ні накладної немає, нічого. Ну, не знаю, що це так всього мало. Так, зараз я їх розпакую і потім ще покажу, в якому вони вигляді. Ну що ж, розпакувала я свої хосточки. Як виявилось, їх тут є 8 штучок, але вони зовсім маленькі. Ну, ось такі невеличкі. Ця зовсім малесенька. Ну, але живі, здається, здорові, ґрунт вологий.
Одна прийшла з закритою кореневою системою в контейнері P9, малесенька, але ця малесенька має вирости досить великою хостою. Хосточка Coast to Coast. От, це буде велика жовта хоста має бути. Ну, а ці теж десь в них є ось тут бірочки з назвами в торбинках. Я ще не дивилася. Зараз я теж, напевно, розв'яжу ці кульочки і вже дістану ці бірочки з назвами і продовжу свою зйомку. Ось так вони були по дві спаковані в такому кульочку, а потім ось так. Ну, звичайно, в інших магазинах більш якісніші, посаджені в контейнерах. Ну, але це теж непогано, непогані прийшли. Головне, щоб прийнялися. Ну от, дістала я із пакуночків назви. І тепер можу розказати, що, як називається. Ну, цю я вже говорила. Coast to Coast. Велика жовта хоста має бути великого розміру. Далі хосточка Бен Верной. Це, здається, середня хосточка. Такого симпатичного окрасу. Далі маленький екземпляр хосточка Пейслі Бордер. Вона така досить гарного окрасу, ну, видно, що це вона, листочки продовгуваті, хвилясті, з жовтою окантовкою широкою.
Досить має бути гарна хосточка. Далі Оранж Мармелад. Ну, от така. Ну, видно, що це вона. Далі Color Festival. Ну, теж яскрава оригінальна хоста. Теж видно, що це вона. Далі хоста Фінал Вікторі. Ну, я планувала купити хосту Вікторі велику, це з великих, і ця теж з великих. Але попалась мені ось така Фінал Вікторі. Це спорт від сорти Вікторі. Написано, що покращена версія. Ну, як попадеться мені Вікторі, куплю теж і Вікторі. Ну, це з великих хост, тому саженець трошки більший порівняно з іншими. <laughs> От. Далі хосточка Джорджія Свізерт. Грузинська наречена в перекладі. Теж має бути досить гарною, оригінальною, схожою до хости Оранж Мармелад. Оранж Мармелад, листочки схожі, жовті посередині з зеленою окантівкою. От, ну, і ще одне чудо прийшло. Тут така якась розмокша етикетка, але <clears throat> по етикетці я вже здогадалася, що це хоста в подарунок прийшла. Ну, дякую, звичайно, така якась зелененька. Але одне погано, що не знати, куди її посадити, бо не знаєш, якого вона буде розміру. Ну, ось такий огляд моїх покупочок нових. Ну що ж, непогано, звичайно, хоча дуже маленькі саженці.
Буду йти зараз їх десь висаджувати, тому що відкрита коренева система, довго тримати аж ніяк не вийде. Ну що ж, всім вдячна за перегляд. Я вважаю, що треба найбільше знімати таких роликів покупок з інтернет-магазинів, щоб і люди бачили, які в нас в Україні є інтернет-магазини і що яке в них продають, які рослинки. Де кращі, де гірші, де зовсім ніякі, об'єктивно висвітлювати ось таку тему. А таких роликів у нас, на жаль, мало в Україні. Тому от я планую те, що буду купувати надалі в інтернет-магазинах, буду фіксувати на відео і викладати в інтернет. Ще раз дякую усім за увагу. До нових зустрічей!
Він заряджається цілий день, типа цілу ніч, а в мене він заряджається півчаса.